Всім привіт, друзі, з вами Каркар, і сьогодні я граю в GTA 5 Online. І сьогодні, пацани, ми будемо, ну, грати в цю гру, звичайно, пацани. І сьогодні я вечірком собі вже на годинниках 6 вечора, гарний вечірок в Лос-Сантосі, гарний весняний вечірок. І скажу вам так, давно вже не було серії реального життя, але скажу вам так, у моєму житті все кардинально помінялося. Зараз на моєму балансі, знаєте, скільки бабок? А от іменно, от, чекайте, ну, ви видите вже, але давайте краще я зайду прям в банк, щоб ви прям могли видіти, скільки у мене бабок. У мене на рахуночку бабок 2 мільйона 638 тисяч 544 долара. І це дуже-дуже багато. Це дуже-дуже багато. Я шеф офісу, виконую свою роботу, нічому собі не відказую. Тепер уже собі почав прямо ходити їсти по ресторанчиках, таке, а що можу собі дозволити. І нагадую я ті часи, коли я був просто простим аргентинцем, джудом, який приїхав сюди, прилетів, точніше, сюди в пошуках якогось кращого життя, надіятись на краще, та, блін, та просто... Ой-ой, fucking bitch, я полетів прям зирте. Fuck. І просто... Ой-ой-ой, і просто... Ой, бляха-муха, як болить, як це мене ударило. І просто собі вже нічому не відказувати, я так навчився, я вже... Нарешті я вже розвинув свій офіс, у мене реально дуже класне підприємство. Цілий офіс, цілий той будинок мій, у мене дуже, ну, дуже класне підприємство, яке називається Аркадіус. Я можу вже спокійно спати, бо навіть я не думаю поки що про те, що мене би хтось міг знайти і забрати в тюрму, чи щось такого. Я начальник, блін, хто до мене вообще? Начальник одного з найкращих підприємств, одної з найкращих бізнес-компаній в цьому місті. І так то постійно я вже так на тачках їду, але у мене є такий моцик Санчес. Я собі рішив тепер таким вечірком узяти і прокататися на цьому моцику. Може, хтось моє лице впізнає, а може й ні, але я швидко їду, таке неважливо. Не знаю, в мене фанатів небагато, та й прихильників, та й таке, але тим не менше, я вже зажив щось у цьому Лос-Сантосі, я вже маю свій офіс, я вже маю свою особисту приватну компанію, я вже ні в чому собі не відказую. І як ви знаєте, я ж входжу в клуб мільйонерів цього міста, клуб мільйонерів Америки. І сьогодні Якби я, коротше, рішився на покупку нової машини. Я рішився на покупку нової, мать твою, пацани, машини, на яку мені дали скидки, правда, небагато, але чому я говорю про клуб мільйонерів, через те, що мені завдяки ньому дали скидочку. І сьогодні я купив дуже-дуже класну тачку, дуже, дуже-дуже класну тачку. Прикол там, що я не робив тест-драйв, але в будь-який момент, якщо я її можу вернути, мені вернуть бабки, та ще навіть вернуть більше, але окей, пацани, зирте. Давайте, коротше, беремо, зирте, ось давайте запаркуємо цей моцик. Я зроблю так би, зараз хтось тут подзвоню, так би хтось зараз, чекайте, не так, а так. І зараз хтось сюди ну, ось все, let's go, вернув хранилище. Зирте, пацани. Також в клубі мільйонерів появилися нові тачки, які можна попробувати на тест-драйв. Я не знаю, що це за тачки, але ту тачку, що я купив, вона прям буде вообще поістині класна. Тому давайте подивимося, що це буде за тачка.
Так, пацани, зирте, зараз я стою якраз перед тою тачечкою, яку я купив. І я реально вижу, що це прикольна тачка. Я цю купив тачку, вона якраз зразу тут стоїть. Зирте, це якраз тачки на прокатик. Ой-ой-ой, ви зирте, тут так досить дорого, тут моцик є класний. 2 ляма за моцик більше, ніж за тачку. Зирте, мені ця тачка охереть як сподобалася, це ж у нас Феррарі. Оу. Я чуть не купив, чуть не потратив всі свої бабки на ту тачку, чуть не купив її. Але нічого страшного, але ні, то треба було підтвердити. Давайте, коротше, пацки. Получити. Так, реально получити. Давайте Exception. Давайте Tinsel Towers, давайте. Тепер водити. Давайте.
Так, пацани, зирте, я, коротше, вже взяв цю тачку, яку я купив, я її, правда, трошки понищив, але я взяв там так би, типа, на прокат її взяти, тобто це ж пару моделей їх є. І то і так у мене заберуть. І зирте, це дуже прикольна, я би так сказав, тачечка. Дуже навіть прикольна тачка, просто позирте. Просто позирте, яка тачка класна, зирте. Ні, це класно, я ще на встрічки виїжджаю. Просто подивіться, яка вона швидка. Знаєте, коротше, я візьму прям уже мою тачку, мою модель, іменно мою, яку я купив, я заїду сюди до квартири, і зараз ми з вами якби візьмемо вже мою модель, попрокидаємося поки що на ці. Я кажу, це дуже класна тачка, але моя модель, вона там ще якісь покращення має. Тобто, по-любому, моя тачка, моя модель буде набагато краще, набагато краще. Давайте, погнали. Ой-ой-ой, ой-ой, як жену. Кажіть, класна тачка, кажіть. Кажіть, давайте візьму від fucking bitch. Чи від першого лиця взяти, а так вообще перевернувся. Так, давайте. Так. Окей, я вам кажу, реально дуже класна тачка. Дуже класна. Реально, я би сказав, що це реально нова дорога покупка. Я там прям в'їжджаємо в центр міста. В центр міста, він такий все світиться, тут село. Так, все, ну, коротше, все гарно. І не більше. Чекайте, зирте, там, коротше, якась квартирка є, бо я Задумовуюся останнім часом про те, аби поміняти свою квартиру на якусь іншу, бо я би, може, і навіть поміняв квартиру, але це ще не поки що. Бо мені та квартира, що в мене є, щось, чесно говоря, не подобається. І колишня квартира, яка в мене була, ну, не знаю, блін, щось хочеться нового, якихось прям таких жорстких, класних апартаментів. Але це вже буде все видно, це вже все буде видно. Так, ось давайте, давайте, погнали. Ой, fucking bitch, як воно жене, як просто воно ганяє, як воно ганяє. Так, давайте, зараз якраз доїжджаю до квартирки. Що в мене квартирка, в принципі, типу, іменно квартирний будинок в таких добрих районах, класних, багатеньких. Але як сама квартирка, то трошки поживши в цій квартирці трошки часу, вона мені уже, чесно кажучи, не стала не дуже подобатися. Але таке. Давайте, коротше, зайдемо зразу в гаражик. Я, до речі, так то деколи вже навіть пару днів лишаюся в офісі, просто так переночувати. Теж може бути просто позирте цей автопарк. У мене є ще ж тачечки десь там запарковані, це але просто позирте, ви просто позирте на цей автопарк, позирте на цю тачечку. Просто зирте, така тачка дуже класна, дуже, ну реально, откровенно, дуже класна тачка. Це взагалі просто швидкун, можна так сказати. Там ті теж прикольні тачки, одні для гонок, одні для цього. А це, ну, це теж дуже така Progen Italy GTB, дуже-дуже прикольна тачка. Можу вам так сказати, що тачка насправді дуже прикольна. І давайте, що ли, поїдемо до чого би ми з вами могли поїхати? Попробуємо поїхати до Los Santos Customs. Чи можемо ми її якось затюнити? Вірте, це моя моделька. Ой-ой-ой! А я вже чую, що вона тут покращена. У мене навіть мотор по-інакшому звучить. Oh, fuck. Вірте, тут треба на заворотах акуратненько. Це тут аж прям в таких якихось перевулках цей в'їзд. Fuck. Fuck. Все, я в Customs.
What's wrong with her now?
Так, это также можно в гаражі. Чекайте, зирте, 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 зирте. Цю тачку я можу, коротше, ремонт. Типа, пише, що я можу на неї дати тюну. Тобто можу її затюнити в якомусь кращому автотюні. Тільки питаннячко таке, де той кращий автотюн є? Мені там було писало, тому я якраз зразу виїхав, але хіба, але це не може цей автотюн бути за містом. Ні, блін, давайте в'їдемо опять, що ли.
What miracle did you want me to perform?
Давайте, давайте, розвертаємося, заїхаємо. Benny Original Motor Works. Жіть, давайте. Benny Original Motor Works. Якесь таке має бути. Тільки де ця метка така, де ця така метка? Мені здається, воно мало бути десь тут, місто, центр. Передмістя, можливо. А щось я ніде не вижу. Так, зирте, давайте. Так, це з кінця. Давайте так. Так. Блін, не годно знайти прям би було. Ну, не знаю, типу, у мене щось немає якоїсь відмітки такої.
Any problems, bring her back to me.
Але давайте, коротше, попробуємо. Я би хотів, можливо, окраску поміняти цієї тачки. Ой-ой-ой. Це прям піпецька термоядерна тачка стає туди жовта. Але я би цю тачечку, от реально, я кажу, я би хотів якусь зелену зробити. Оливково-зелена, коротше, класненька, хромір. Ой-ой-ой. Це дуже би було класно. Це дуже було класно, але дуже дорого. Зирте, класичний, банда матовий. Я би класичний взяв, не матовий. Давайте ярко-зелений. Ніби попробувати знайти якийсь такий, типа оранжевий, бо мені інтересно, який би був такий аутотюн на цю оранжеву. Тут тільки не можу знайти якось. Ой-ой-ой! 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 Це ще пусте, зирте, що це за... Яка вона туди тачкою стає? Блін, 4500, а у мене бабки є. У мене от іменно, що в мене бабки є. Якийсь такий зелений, не буде якогось такого тут зеленого, прям якогось такого термо... Там вообще термоядерний, прям такий колір, блін. Давайте, коротше, купимо, що ли, оранжевий. Тепер... Ой-ой-ой, емблема банди, дополнительный цвет. Давайте, нехай поки що буде така оранжева тачка. Прям вообще термоядерна, але така, ну прикольно, прикольно. Зверху тут буде якесь таке, типу темне. Блін, от реально, мені ця малиха подобається. Я вам говорю, цей суперкар, це швидше всього, не спорткар. Але мені по-справжньому дуже подобається. І тільки тепер
Hello? Oh, yeah? What's up, mate?
Мені би знайти цю таку мастерську, бо там теж може бути щось таке класне ремонтувати, але просто позирте на цю тачечку. Позирте просто на цю тачечку. Давайте, що лі, прокатимося кудись прям. Ой-ой-ой, fucking bitch, трошки удар, але нічого, в мене страховочка є. Зирте, вона настільки добра, що тут навіть скло не винеслось. Добре, добре. Добра тачка, вже чую це. Давайте, коротше, виїдемо на автостраду, виїдемо на автомагістраль. Тільки питання. Fuck, алло, у мене хтось ударився вже. Зараз заяву напишу в ментуру, будуть мені бабки віддавати. Та ні, яку заяву в ментуру, я просто візьму, я сам вийду зі своїм карабіном і просто візьму розстріляю. Але зирте, ну дуже захищена тачечка, зирте. Прям дуже, я би сказав, прикольно. От зир, ой-ой-ой. Це реально, це ламба, це Lamborghini Huracan. Зирте, просто, от, просто позирте, який в неї салончик. Просто, ну ви це представляєте просто собі. Салончик дуже класний, салончик дуже класний, але я краще вийду в другу сторону. Вийду в другу сторону. О! Братанчики, братанчики, ой-ой-ой, ви що, бургерів обіжралися? Окей, давайте. Погнали. Дзерте, от якраз мій офіс видається там. Просто позиція, яка по-справжньому, по правді, класна тачка. Давайте, коротше, прокатаємося її по об'їзній центру. Тут об'їзна центру є, бо тут об'їзних взагалі багато є, тут об'їзна в об'їзній, якби є об'їзна якась така автомагістраль, як така, це тільки центр об'їзна. Ну, вообще, цей Лос-Сантос — це дуже прикольне місто. Наприклад, я не жалію, що перебрався туди з Аргентини. Блін, у мене я ледве бабки на білет собі знайшов. До речі, це гараж Вайнвуда, це мені теж доступний клуб мільйонерів. Як бонус з клуба мільйонерів. Давайте погнали. Ой-ой-ой, давайте, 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 давайте так, давайте так, давайте так. Скручуємо, звертаємо тут. Так. Ой-ой-ой-ой-ой, а класна тачка. Типа, це, звичайно, пацани, це швидше, ну, це суперкар, це не спорткар. Хоча навіть спорткар теж би можна було внести його до спорткара. Можливо, тут би варто ще було поставити спойлер на цю машину. Давайте проїдемося від першого лиця. В салоні прям жодного шума нема. Прям реально шума нема. То я вам говорю. Типа, ну ви це чуєте, реально шума нема. В салоні, і це мені дуже подобається через те, що їдеш тобі собі. Блін, ти що? Що, охерел? Ти охерел?
Ти охерел, питаннячко таке. Давайте виключимо пасивний режим. Хотів йому там перегрозити, правда, цей, але уже лишив пацика цимо. Давайте проїдемося тоді на пля... Ой-ой, як я її подряпав жорстко. Прийдеться в ремонт заїхати. Але скажу вам так. Мені ця тачка дуже подобається. Я би ще її, в принципі, якось протюнив. Можливо, би я на неї поставив якийсь спойлер, можливо, би я на неї поставив якийсь, не знаю, щось би я ще на неї все-таки поставив. Бо Lamborghini без спойлера, ну, серйозно, це трошечки таке щось собі. Тобто, мені здається, Lamborghini без спойлера трошечки фігове. А от спойлер є, супер. Давайте, коротше, пройдемося тут. Це вже пляжик, видите ви, як там пляж уже є, Санта-Марія. Домики, це все. Можливо, би десь тут навіть собі домик хотілося купити, але мені здається, але тут, наскільки я знаю, тут нема домиків на купівлю, блін, який я її поламав. Але нічого, поремонтуємо. Така класна тачка, класна тачка. Дякую, що ви подивилися це відео по реальному життю, GTA 5 Online. З вами був Каркар. Удачі, пока-пока.